п'ятдесят три відсотки українців вірять, що через десять років Україна стане процвітаючою країною в складі Є С. До якого відсотка українців належите ви? <laughs>
п'ятдесят три. Тому що я бачу відродження України, я бачу, що е, Україна справді буде відновлюватися.
Буде таке.
У неї це прописано і астрологічно, тобто ми д- е, по Україні е, справді там ідуть е, карти, е, і йдуть е, справді по астрологічній карті планети е, на відродження України, економічне і так далі. Тобто знайдуться кошти, можливості, е, все підвернеться так, що ми об'явимо дефолт. Е, Дефолт дасть нам можливість позбутися всіх боргів, і після того будемо відновлювати Україну. І це буде насправді для нас е, гарним дуже, дуже стимулом. У нас піде відновлення економіки, нові робочі місця, відбудова зруйнованих міст і так далі. Тобто багато дуже пос- позитивних перспектив. А потім, вже коли дипломатичним шляхом станеться деокупація території після смерті Пуйла, то тоді вже ми е, заживемо, тобто ми ще відродимо ті території, відродимо нашу е, націю і м, взагалі бачу в далекоглядній перспективі, що ми станемо однією з лідируючих країн на рівні Франції, Німеччини, Британії.
Клас. А Росія буде платити нам репарації?
Десь через років десять-двадцять змусять плат- е, платити репарації. Це буде тиск Заходу, і новий президент Ерефії вимушений буде піти на ці умови для того, щоб е, відновити економіку Р Ф, яка буде зруйнована, для того, щоб відновити позиції Р Ф в світі.
Чернігів по обстрілах подивитися.
Ем, Дивіться, по Чернігову бачу, що будуть обстріли. Завтра взагалі на своєму прямому е, ефірі на каналі Маг Веліар дуже детально роздивлюсь передбачення по всіх містах. Але по Чернігову будуть обстріли і шахедні, і е, також каби чи балістика.
В Раді пропонують змінити адмінкордони Донецької і Луганської областей. Чи буде такий, таке рішення, чи приймуть? Там, значить, неокуповані території Краматорський, Бахмутський, Сватівський, Сєвєродонецький район в Харківську область, а Волноваський і Покровський в Дніпропетровську область.
Ні, цей законопроект не буде прийнятий, е, не буде підтриманий, він виходить не від влади і м, його не проголосує партія «Слуга народу».
Цей закон може тільки пошкодити Україні, адже таким чином ми легалізуємо здобутки Р Ф і, по суті, визнаємо, що ми, ну, що ми можемо перекрої-, перекроїти власні кордони, якщо це буде потрібно. Себто, якщо там ворог щось захопить на Харківщині, то ми можемо там перекроїти і так зректися Куп'янська, так? Чи там зректися Во-, Вовчанська. Тому таке не буде підтримано, не буде прийнято, тим паче для Путлера це не буде нічого значити, він все одно буде стверджувати про кордони Донеччини, ті, які були станом на дві тисячі двадцять другий рік.
Пане Маг Веліар, ви мені наснилися два рази, що це може значити? Пише нам глядачка.
Я іноді людям сню- снюся, це, а, м, це мої духи, мої сили вам відкриваються і якесь послання дають. Тому аналізуйте сни, що і як. Ну, добре послання. І вони справді дуже гарно чують. Тобто ви от зі мною спілкуєтесь, вони вже вас чують. Е, Вони просто навіть думки ваші читають отак, м, коли ви сп- е, дивитесь ефіри. Вони іноді допомагають просто так. От. Просто тому, що їм здалося, що так потрібно зробити. Дають поради, настанови, бо е, це теж ознака справжнього мага. Бо якщо людина е, не дійсний с- практик, ну такого не буде, таких ознак. Ви ж самі розумієте. Тобто це ознака того, що є сили, є духи, які стоять за, за магом, які справді е, з людьми на, на зв'язку, на комунікації. І взагалі будь-яке звернення до практика – це звернення до його сил. Якщо що, це не водка, це моршинська. Я взагалі людина не п'юча, а наркотики не вживав, не пробував, боюся їх, чесно кажу. Боюсь, що нудити буде. Нікотин не вживаю, але е, якщо приходиш на кладовище, там треба викурити е, цигарку на південь, на північ, на схід, на захід, покійним в повагу. А, м, і якщо працюєш з демонами Верховної ієрархії, іноді треба підку- підсмалити, підкурити а, сигару. Вони більше за все ру- люблять підношення Ромео і Джульєту. А, ці сигари, і <clears throat> це сигари Черчилля, які він любив дуже. І це є підношення. Тому, знаєте, коли хтось питає, чому там дорога робота чи щось таке, тому що оці всі підношення, відкупи, це все дуже дорого коштує насправді. Магія дуже дорога штука.
А до речі, звинувачують багатьох практиків, що вони вживають якісь або наркотики, або під впливом алкоголю, типу, що так краще розкриваються сили.
Стосовно алкоголю. Алкоголю вживати не можна магу, відьмі. Треба твереза свідомість, тверезий стан. Але є певний розділ, категорія практиків, яким потребується саме вживання алкоголю. Я колись спробував, а що це таке, як ви так працюєте? І я хочу сказати, що мені не зайшло, не моє. Як правило, не п'ють практики сімдесят відсотків, п'ятнадцять-двадцять відсотків може пити навпаки для звершення певних ритуальних дій. Там ще залежить від практики і від сил, з якими ти взаємодієш. Якщо ти з богами взаємодієш, з ви-, з вищими ангельськими чи вищими демонськими силами, то <clears throat> на алкоголь тебе не потягне, і він тобі не потрібен для роботи, для вживання, тільки підношення силам. А от якщо ти працюєш з низьким астралом, з бісами, чертями, лярвами, от тоді алкоголь потрібен. Але ж це шкодить тобі в першу чергу, тому що ці сутності під час оп'яніння, вони а, мають контроль над тобою, владу над тобою, можуть підсосати енергію, можуть підселитись, можуть ще щось. І це добре, гарним нічим не завершується, і такі практики, як правило, не успішні.
Угу. До речі, тут ще питання від глядачів. Колись бабусі, які мали силу, ніколи не брали загадання з людей грошима, тільки харчами, хто що принесе. Казали, що цей дар даний вищими силами і торгувати ним не можна. А сьогодні можна?
Дивіться, ми повинні з вами брати, розрізняти різні спрямування і направлення в магії. Якщо ви звертаєтесь до а, практика по магії світла, по світлим силам взаємодії, там плата не береться, береться формальна плата чи скільки даш. А, але а, у нас світлі практики відійшли від цього принципу. І вони беруть гроші, причому більше, ніж іноді бере темний практик. В чорній магії, навпаки, є ціна всьому. Ціна як від сил, так і ціна від людини, майстра. Тому у нас навпаки працює так закон, що я, до прикладу, візьму з людини, пожалію людину, візьму менше, тому що бачу, ситуація якась складна. Але потім получу обратку за це, або не буде працювати ритуал як треба. Тому що все має свою ціну, і чим важливіший ритуал, чим складніше завдання по зняттю негативу, тим більша сума. Тобто в чорній магії, навпаки, завжди існували принципи а, оплати і Причому нам дуже важливо уловити справжню ціну. Тобто не можна взяти більше, не можна наживатись на людині більше, ніж потрібно. Але не можна і не добрати. Тобто не можна робити знижку, бо за це може прилетіти, не можна ще щось. Буває, що сили хочуть допомогти певній людині і е, навпаки тобі посилають сигнал, що візьми мало. Тобто це все такі речі. І от я дуже дивуюсь людей, коли вони кажуть, у мене є прайс чіткий. Не може такого бути. Сили кожен раз підказують кожній людині, скільки вони візьмуть з неї плати. Тому що є люди, яких вищі сили не хочуть допомагати. Тоді їх треба вмовляти. Вмовляти – це великі підношення, відкупи, іноді золотом і сріблом. Тоді зростає ціна роботи. Деяким людям треба старт певний, треба допомога, і людина може приходити від своїх сил, і тоді це коштує набагато менше, ніж взагалі стандартно і якось більш унормовано. Тому тут, в принципі, немає базових якихось речей. Може тільки консультація коштувати якусь фіксовану ціну, тому що консультація – це більше не магія, це більше діагностика ситуації. Звичайно, що вищі сили приймають в цьому участь, тобто, коли ви пишете з реальним практиком, відьмою, магом, езотериком, екстрасенсом, то завжди присутні його сили чи її сили на оцих передбаченнях по майбутньому України, світу і так далі. І вони дають ту інформацію, практику. Але там, в принципі, в принципі, визначається певна плата, іноді вона визначається не з енергетичних причин, це єдине, де може бути такий комерційний момент, а з моменту зайнятості. Тобто у мене завжди був принцип, консультація коштує сто доларів, не більше. Але в зв'язку з потім великою навантаженістю я вимушений був підняти спочатку до п'яти тисяч гривень вартість, потім взагалі до семи тисяч. Зараз коштує сім тисяч консультація. Це пов'язано з тим, що елементарно немає часу взяти. Тобто, якщо я поставлю її менше, буде бажаючих сто, з них я можу прийняти, до прикладу, двадцять. Потолок. І люди залишаться без, без відповіді. Тому існує такий момент, як певного відбору, певного, не, не знаю, як це назвати правильно.
День Незалежності України. Е, Це вважається днем сили для українців? Чи можна робити ритуали в цей день якісь?
Звичайно, звичайно, захист на Україну можна читати. У мене на YouTube-каналі, до речі, є в закріплених постах молитви за Україну. От, до речі, давайте його прочитаємо на День Незалежності. Взагалі, це, е, це е, молитва кожного дня, але ви можете його прочитати на День Незалежності України зранку, ввечері і вдень, по три рази. Візьміть на себе такий подвиг. А хто хоче взагалі підсилювати егрегор України, ви можете щодня так робити. І ми будемо підсилювати егрегор України, українця, українців. А, закляття за Україну. Іменем України, силою родів українських відьом, силою і во славу наших героїв, силою вищих, я, ім'я ваше називаєте, ставлю магічне закляття до печатки сили на російські ракети, на шахеди, на все, що летить проти нас, і їх всп'ять розвертаю. Магію сильною збиваю, Україну щитом сили захищаю. На російське військо прокляття накладаю, на смерті, на зупинку, на поразку, на крах усіх російських військ. Воїнів З С У енергією, захистом та силою наділяю, від смерті зберігаю, на російську зброю заборону накладаю, закляттям замикаю, знищую. Зрадників України, колаборантів, корупціонерів, ждунів на смерть зарікаю, на викриття. Іменем України себе, сім'ю, будинок та місто, село своє щитом захищаю, благословляю, зберігаю, іменем України захищаю, іменем України скріпляю, іменем України обороняю. Перемога настане, враг зляже, території повернуться, вороги пропадуть. Україна вистоїть, ворожа держава падає, розпадається, розсипається. Вірні сини України, закляттям своїм вас захищаю. Ворог приречений, відплата неминуча, ворог приречений, відплата неминуча, ворог приречений, відплата неминуча. Слава Україні! Україні слава, героям слава, заклято, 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 амен. По суті, це є певне кодування на егрегор України. Такі заговори підсилюють егрегор З С У, егрегор України і а, вибудовують лінію на поразку Російської Федерації, нашого ворога. Тому а, справді це закляття дуже дієве, дуже сильне, дуже робоче. Я його багато разів використовував, використовую також в захистах воїнів, і е, воно дуже ефективне. Це закляття ще початків війни, його відкрили мені сили у вісні, розбудили мене в три часа ночі сорок сім хвилин, і я це записав. Після того я дав можливість людям його теж робити.